Іван Петрович Котляревський написав цю п'єсу у 1819 році, коли працював директором Полтавського театру. Отже, "Наталка Полтавка". Переказ. Починається твір з того, що Наталка виходить до річки та співає пісню "Віють вітри, віють буйні". Вона думає про розлуку з Петром. До неї підходить багатий пан, возний Тетерваковський. Возний – це судовий урядовець у XIX столітті. Мовлення Тетерваковського насичене канцеляризмами та російськими кальками.
Я возный и признаюсь, что от рождения моего расположен к добрым делам, но за недосужностью по должности и за другими клопотами доселе ни одного не сделал.
Возний говорить Наталці про кохання.
Так знай же, що я тебе давно уже, те-то, як його, полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село.
І пропонує руку та серце. Та горда Наталка йому відмовляє. До Тетерваковського підходить виборний староста села Макогоненко. Тетерваковський питає про Наталку, і Макогоненко розповідає її історію. Коли ще вони жили в Полтаві, старий Терпило та Терпилиха взяли собі за годованця хлопця Петра. Наталка зросла із ним і дуже його полюбила. Терпило, понадіявшись на своє багатство, став заводити знайомства з нерівнею, так і прогуляв усі гроші. Він зовсім збіднів і вигнав свого єдиного помічника, а згодом і помер, залишивши дружину та дочку без куска хліба. Так Терпилисі з Наталкою довелося покинути Полтаву та перебратися до села. І хоч Макогоненко розказав, що Наталка досі вже 4 роки чекає на Петра, Тетерваковський попросив Макогоненка посприяти у його сердечному ділі. Тим часом Терпилиха дорікає Наталці, що вона така непокірна і всім сватам відмовляє. Знаю, чом тобі всі нелюб'язні, Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. Щоб заспокоїти матір, Наталка погоджується вийти заміж за першого ліпшого. А тут і перший ліпший намалювався. Макогоненко прийшов сватати Тетерваковського. Обіцянка є обіцянка, і Наталці довелося погодитися.
Друга дія починається з того, як Петро, повертаючись із заробітків, йде в Полтаву повз село. Дорогою він знайомиться з Миколою. Обидва безпритульні, хлопці швидко потоваришували. Проходячи повз незнайомі хати, несподівано вони стали свідками чиїхось заручин. Розпитавши у Миколи, Петро із жахом розуміє – тут живе його Наталка, і саме її засватали. Микола допомагає другові влаштувати побачення із Наталкою. Дівчина зізнається, вона таки засватана, але все ще кохає Петра. Петро ж закликає відступитися від нього і покохати возного. З'являється Терпелиха. Вона дуже злякалася, побачивши Петра, адже возний, не отримавши бажане, погрожує їй судом. Петро зрікається Наталки, хоч і любить її. І щоб возний ніколи не дорікнув дівчині, що взяв її бідну, віддає їй усі свої зароблені гроші. Та возного несподівано такий вчинок розчулює.
Я отказуюсь од Наталки і уступаю Петру во вічное і потомственное владіння з тим, щоб зробив її благополучною, говорить він. Где два б'ються, третій не мішайсь.
Так Терпелиха благословляє щасливих Петра та Наталку.